Кожне покоління, яке жило на цій планеті, задає собі питання, звідки я? І хто я? І куди? Куди я йду? Яка ціль мого життя? Що я роблю? А чи то, що я роблю, воно важливе, неважливе, воно правильне і неправильне? А що я маю робити? А яка моя ціль? І ми з вами <clears throat> сотворіння, які шукаємо свого призначення. І як Августин каже, неспокійне моє серце, аж поки не спочине в Бозі. А що означає слово спочине? Поки ми не віднайдемо себе і своє призначення. До того моменту людина в хаосі завжди десь біжить. Вона може бігти в бізнес, це я так біг, гроші, гроші дають можливості, а можливості ти думаєш, що дають задоволення, а насправді ні. А хтось біжить в кар'єру, думає, що кар'єра дасть. Хтось хоче романтику, сім'ю, і хтось думає, що діти його зроблять щасливими, так? Хтось думає, що город.